Голі віти, голі душі, голі руки у осики. Роздавали жовті груші ворони в саду. Сиві хмари незворушно просівали через сито і неволю, і недолю, щастя і біду. Просівали лихо люте. Пахла м'ята, пахла рута, зорі рвалися у небо із нічних тенет. Налетіли суховії: сію-вію, сію-вію. Груші падали додолу жовті, наче мед. Осінь п'яними губами цілувалася з дубами, із вітрами, із дідами у тривожнім сні. На полову і на зерна сію-вію тло озерне. Кожну хату, кожне свято, думи болісні. Голі душі, голі віти. Холод закохався в квіти і не знає, чом чорніють їхні пелюстки. Груші жовті, наче зваба, груші жовті, наче зрада. Викладає осінь жовта з кошика на стіл.